Доброго дня! Пропоную до вашої уваги розглянути урок на тему «Обробка виробів із натуральної шкіри». Мета уроку – сформувати уявлення про фізико-механічні властивості матеріалу, особливості його розкрою, сучасне технологічне обладнання для виготовлення виробів з натуральної шкіри та обробку окремих деталей і вузлів. Сучасний ринок одягу пропонує споживачам широкий асортимент виробів, які відрізняються між собою не тільки силуетною формою, а й фасонами і видами матеріалів, з яких їх виготовляють. Це і тканина, і трикотажні полотна, і неткані матеріали. Багато віків люди шили одяг із натуральної шкіри, але й на сьогоднішній день матеріал не втратив своєї актуальності. Вироби із шкіри є ознакою достатку, вони зручні в експлуатації, мають гарні гігієнічні властивості та красивий естетичний зовнішній вигляд. Моделі виробів, що виготовляються з натуральної шкіри, дуже різноманітні за фасоном. Від класичного чоловічого піджака до найекстравагантніших жіночих курток, що так елегантно поєднуються з легкими шовковими сукнями. Не менш важливим при виборі моделей є правильний підбір кольору у одязі. До послуг дизайнерів шкіряна галузь пропонує широкий асортимент матеріалу різноманітної кольорової гами та відтінків. Отже, тема нашого уроку – обробка виробів із натуральної шкіри. Для сприйняття та усвідомлення нового матеріалу рекомендую розглянути такі питання: фізико-механічні властивості натуральної шкіри, розкрій матеріалу, обладнання для виготовлення виробів із шкіри, технологічна особливість обробки матеріалу. Про властивості натуральної шкіри прошу послухати доповідь, які підготували учні, користуючись джерелами інтернет-ресурсу.
Натуральну шкіру виробляють із шкір овець, кіз, оленів, лосів, свиней, телят та інших тварин. Вичинка шкіри – це сукупність матеріалів та фізико-хімічних операцій, які поділяються на підготовчі процеси, дублення та оздоблення.
Дублення – це основний процес вичинки шкіри. Для дублення використовують різні органічні та неорганічні речовини, які мають дубильні властивості. Залежно від виду дубильної речовини розрізняють такі основні методи дублення: Хромове – це водними розчинами солей хрому, алюмінієве – це розчинами солей алюмінію, червоне – екстрактами кори дубу, жирове – жирами, які містять жирні органічні кислоти.
Найбільш поширеним для одежних шкір є хромове дублення, яке надає шкірі красивий зовнішній вигляд, блиск, гладкість, міцність та пружність. На зрізі така шкіра має блакитно-зелений колір. Червоне дублення збільшує жорсткість шкіри, зріз шкіри має червоно-бурий колір. Жирове дублення дає можливість випускати м'які, пористі та пластичні шкіри, стійкі до вологих обробок та дії води.
Оздоблювальні операції вичинки поліпшують зовнішній вигляд шкіри та надають їй необхідні властивості. Це такі операції, як стругання бахтармяного шару з метою вирівнювання товщини, нейтралізація хромових шкір слабкими лужними розчинами, барабанне фарбування шкіри, жирування водними емульсіями жирів до змісту жиру 7-10%, розводка та сушка шкіри на рамі або на склі, витягування зволоженої шкіри та витягувальній машині, покривне фарбування – це нанесення на лицеву поверхню казеїнових, нітроцелюлозних або акрилових плівок, лощіння шкіри роликами машини для розтирання фарби та надання їй блиску. І також пресування за допомогою нагрівної плити. Температура 70-80 градусів Цельсія, тиск та ущільнення та поліпшення зовнішнього вигляду.
Основні види натуральної шкіри для пошиття одягу. Шеврет одежний – це м'яка, легкорозтяжна шкіра з красивою, дрібнорельєфною воронкоподібною марією, вичинена хромовим дубленням із шкір овець.
Шевро – це м'яка, розтяжна, еластична шкіра хромового дублення зі шкір кіз, найкращі види зі шкір козенят. Має красиву мерію та високу границю міцності при розтягуванні.
Ойопок – гладка, м'яка, пружна, еластична шкіра із дрібною красивою марією, вичинена хромовим дубленням зі шкір телят площею до 70 дециметрів квадратних.
Велюр – щільна ворсова шкіра хромового дублення з густим щільним добре профарбованим ворсом, який складається з колагенових волокон дерми. Його виробляють зі шкір телят та свиней. Шліфування опойку та тонкого виростку виконується з бахтармяного шару. Свині шкіри, які мають пошкодження лицевого шару, шліфують з лицевого шару.
Спилок велюр – це щільна, жорстка ворсова шкіра хромового дублення, яку получають двоїнням та наступним шліфуванням товстих шкір свиней та великої рогатої худоби. Завдяки шліфуванню на поверхні шкіри утворюється густий бархатняний ворс.
Замша – тонка, легка, м'яка, еластична шкіра жирового дублення з густим блискучим низьким ворсом. При вичинці замші зі шкір овець зберігають лицевий шар та шліфують бахтермяни. При вичинці шкір кіз, оленів, лосів шліфують лицевий шар. Замша – це найбільш стійка до дії вологи ворсова шкіра, її можна прати з милом в теплій воді.
Далі до вашої уваги пропоную подивитися відеофільм, як відбувається процес виготовлення натуральної шкіри на виробництві.
Кожа была привлекательным материалом с доисторических времен, когда люди для лучшей сохранности втирали жир в шкуры животных. Времена меняются, но кожа не утратила своей актуальности. Это прочный материал, который не так легко повредить. Эту кожу делают из шкур коров, забитых на мясо. Без дубления шкуры пришлось бы отправить на свалку. Изготовление кожи своего рода переработка отходов. Сначала каждую шкуру разрезают пополам. Шкуру набрасывают на козлы и маркируют ее. Ее разрезают вдоль. Два куска легче обрабатывать, чем один большой. Сотни разрезанных шкур помещают в эту переделанную бетономешалку, где с них удаляют шерсть. Бетономешалку наполняют водой, в которую рабочие добавляют сернокислый натрий и известь. Химическая реакция очищает шкуру от шерсти. Шкуры промывают кислотой, чтобы подготовить их к впитыванию дубильных солей. Дубление происходит в больших деревянных барабанах со штырями, которые не дают шкурам комкаться. Соли хрома, соединяясь с волокнами коллагена, окрашивают шкуры в голубой цвет. Это превращает их в кожу. Кожу подают лицевой стороной вверх в станок, который разрезает ее на слои.
Слой срезается с мездровой стороны, чтобы кожа имела одинаковую толщину. Обрезки перерабатывают в замшу. Каждый кусок кожи проверяют специальным устройством, чтобы убедиться, что ее толщина везде одинакова. Кожу вновь помещают в деревянные барабаны для повторного дубления, но на этот раз используют раствор растительного экстракта, древесную кору и воду. Добавляют краску и химическое вещество, которое делает кожу водостойкой. Раствор пропитывает кожу, окрашивая ее в коричневый цвет. Это дубление менее сильное, чем первое, и смягчает кожу. Теперь на дубленую кожу наносят смесь крахмала и воды. Это дает возможность прижать кожу к большой стеклянной раме, также смоченной раствором крахмала. Приклеивая кожу к стеклу, ее расправляют для просушки. Между операциями рабочие моют стекло, а распылительное устройство снова покрывает его раствором крахмала. Благодаря этому методу кожа при сушке не сжимается, а края не скручиваются. После 4 часов в сушильной камере кожу пора вынимать. Она легко снимается со стекла. Вращающиеся красочные пистолеты распыляют краску на кожу, чтобы усилить ее цвет. Теперь кожу пора потереть. Полирующее устройство прокатывает по коже стеклянный цилиндр, и его абразивное действие полирует ее. Это очень прочное стекло, поэтому валик совершает энергичные движения без риска разбиться. Наконец, большие горячие катки разглаживают все оставшиеся складки. На этом производство кожи заканчивается. Теперь из нее можно сделать разные вещи, которые наверняка оправдают свой крутой имидж.
Кожен етап виготовлення виробу потребує високої точності та злагодженості у роботі. Якість готової продукції закладається ще на стадії розкрою.
Перед початком роботи візуально перевіряють якість поверхні матеріалу. Ділянки пошкодження помічають спеціальним маркером і скріпляють липкою стрічкою, щоб уникнути подальшого розривання у процесі розкрою. Такі дефекти шкіри виводять у міжлекальні випади. Тут надо швидко. На сучасних потужних підприємствах використовують високотехнологічне обладнання. Натуральну шкіру, на відміну від інших матеріалів, розкроюють безнастилочним методом, тобто кожну шкуру окремо. Полотна шкур розташовують на столі лицем догори та добре розправляють, щоб уникнути заломів на деталях. Робота проводиться у два етапи. Спочатку фотоелектронний пристрій сканує поверхню матеріалу для визначення площі лекал полотна. Відзнята інформація по комп'ютерній мережі передається операторам-програмістам, які виконують розкладку лекал. Другий етап – це розкрій матеріалу, який відбувається автоматично згідно схеми розкладки. Щоб уникнути деформації деталей, полотна шкір покривають плівкою та створюють вакуум. У такому стиснутому положенні розкрій матеріалу дає бездоганну якість. Розкроєний виріб комплектується поштучно та передається для обробки у швейні цехи. Для виготовлення одягу використовують різноманітні матеріали, і щоб забезпечити якість їх обробки, треба мати спеціальне обладнання. Основною проблемою при пошитті одягу є переміщення деталей. Натуральна шкіра – це особливий матеріал. Швейні машини, які застосовують для його обробки, мають спеціальні лапки. Роликова лапка призначена переважно для інпошиву. На підошві лапки вмонтовано ролики, які обертають при обертанні, зменшують тертя між деталями та полегшують процес переміщення.
На фабриках мас-пошиву використовують крокуючі лапки. Особливість конструкції таких машин у тому, що під час переміщення матеріалу голка знаходиться у крайньому нижньому положенні і не дає можливості зміщенню полотен. Найбільш широкого застосування набули лапки роль-прес. Швейні машини з таким механізмом переміщення дозволяють легко маневрувати деталями.